Змова сепаратистів, украдені мільйони і справжній господар Чернівців. Чорним по білому про головні події тижня. Буковинський сепаратизм. Це не про відділення румунських районів і навіть не про повернення міського статусу Садгорі. Край, де варто жити і без того достатньо самостійний в прямому розумінні, ізольований від материка. Це наша Швейцарія. Звісно, не в сенсі добробуту чи навіть важкодоступності регіону, але як місце заслань та тимчасового притулку політичних авантюристів. Останнім часом Чернівецька область в особливій моді у сепаратистів. Не так давно буковинська преса сочно обсмоктувала політичну кар'єру колишнього радника голови Чернівецької ОДА Олександра Лієва, якого звинувачували у підтримці кримського сепаратизму. Це було давно і неправда, тож за програмою обміну Буковина отримала нову партію зі Сходу, свіжу кров, так би мовити, із самого епіцентру подій. Володимир Майборос, у минулому очільник міліції Волновасі Донецької області, звинувачений у співпраці з сепаратистами та блокуванні колони українських військ у зоні АТО. За його роботи на будівлі відділу Волноваської міліції майорів російський державний прапор. Володимир Вікторович браво закликав до федералізації і готувався відбивати місто від бандерівських банд.
Когда произошли эти все события, когда появились вот эти вот организации, мы их собрали, они к нам пришли, кого-то мы собрали. Они патрулируют, те, что патрулируют на сегодняшний день возле памятника, они патрулируют совместно с работниками милиции.
Це не з біографії Олександра Захарченка чи нашого земляка Ігоря Плотницького. Це про заступника начальника управління організаційно-аналітичного забезпечення Чернівецької поліції. Організаційно-аналітичного, я повторюсь, Чернівецької поліції.
Прошу приступити до прийняття присяги на вірність українському народові.
Інформація про Майбороса сплила випадково. Сторожинецький блогер Михайло Шморгун викопав її у відкритих джерелах мережі інтернет. Реакція поліції миттєва.
Є у нас відповідні служби, які, я думаю, володіють цією інформацією чи не володіють, вони спростують або навпаки підтвердять саме те, що було викладено у соціальній мережі.
За фактом такої підозри проти Майбороса розпочали службову перевірку ще в березні. З того часу лише з'являлись нові докази його співпраці з сепаратистами у блогах і незалежних ЗМІ. Майборос тим часом написав рапорт на звільнення у зв'язку із вислугою років. Служба безпеки мовчить, у поліції триває перевірка. Мовчання ягнят у справі поліцейського сепаратиста Володимира Майбороса я ще можу зрозуміти. Мовчання начальника Чернівецької поліції, скандального Сергія Пілігріма, також. Пілігрім і Майборос земляки і тезки не лише по батькові, вони вихідці із одного суворого регіону, а Донбас, як відомо.
Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
Чого я не розумію, так це мовчання атовців, депутатів і більшості буковинських ЗМІ.
Обвинувачення одного із посадовців чернівецької поліції у співпраці з сепаратистами під час служби в Донецькій області не спонукало не лише до метання гранат, Бог із ними, але хоча б до маломальського пікету під кабінетом посадовця.
Ми, наприклад, вважаємо, що на рівні Буковини є достойні правоохоронці, які можуть очолити відомство, і про це будемо також говорити.
Це архівний запис. Так пікетували будівлю УМВС рік тому у зв'язку із, цитую, непрозорим призначенням Пілігрима. Так не пікетують Пілігрима сьогодні у зв'язку із прозорим сепаратизмом його підлеглих. Хоча ще місяць тому область один за одним стрясала скандали з подвійним громадянством чернівецьких депутатів, а акції на захист буковинців, що користуються благами румунських паспортів, всіма ЗМІ та експертами однозначно клеймились чи то як сепаратизм, чи робота іноземних спецслужб. Ситуація мала свою внутрішню політичну логіку, адже насправді йшлося про перерозподіл посад в обласній раді між партією «Батьківщина» і Народним фронтом. Голова облради Іван Мунтян проти митника Миколи Салагора. Ввічливий обмін компроматами. Саме тому ми, журналісти, не шкодували паперу та ефірного часу на максимальне поширення і скандалізацію питання. Звинувачуй усіх, Господь упізнає своїх. Ми призначали жертв і пили кров. Ми створювали для вас видовище. Під наше гаряче слово потрапляли буковинські депутати, митники, активісти. Ми звинувачували та виправдовували. Ми добре робили свою справу. Але чому ми мовчимо сьогодні? 5 років без Федорука – це ціла епоха. У березні 2011 року було достроково припинено повноваження Чернівецького міського голови. Депутати і місто видихнули з полегшенням. Чернівці вийшли на новий історичний виток. 15 років під управлінням Миколи Федорука запам'ятались як період становлення чернівецьких олігархів. В цей час досягнув вершин чернівецький політичний клан. Саме в ці роки перший бізнес і політичну кар'єру сколотили Олександр Зінченко, Михайло Папієв, Геннадій Москаль, Арсеній Яценюк. Місто, а вірніше його очільники, казково збагатились на Калинівському ринку. 90-ті в Чернівцях закінчились із запізненням у 10 років. З того часу з міста втекло багато грошей і води. Депутати відчули смак свободи, утворились нові центри сили. В Чернівцях уперше за багато десятиліть з'явилася реальна політична конкуренція. Ці 5 років так сподобались усім, що переграти ситуацію назад,
Начало вернуть невозможно, немыслимо. И даже не думай, забудь.
але намірів не полишають.
Мер Олексій Каспрук, обраний з благословення Миколи Трохимовича, фігура далеко не самостійна. За кожним кроком чільного градоначальника відчувається впевнена рука справжнього, а не фасадного міського голови. Федорук пішов, але тінь залишилась. Політична криза, в яку занурилась міська рада сьогодні, напряму пов'язана із впливами зі сторони, зі страхами, амбіціями і прихованими скелетами недалекого минулого. Бажання ізолювати політичних опонентів, категоричні відмови Каспрука висувати на посаду секретаря міської ради компромісні для депутатів кандидатури говорять більш ніж промовисто.
Учасників того знищення місцевого самоврядування при партії регіонів, коли зняли Федорука. Я не внесу, особисто моя позиція, що я не внесу цю кандидатуру на розгляд Ради.
Олексій Павлович, це не ваша позиція, не ваша воля, не вашого розуму справа. І ви добре це знаєте. За конфронтацією в ратуші стоїть колишній мер, а нині депутат від Народного фронту Микола Федорук. Він обирає Каспруку заступників, секретарів і ворогів, впливає на кадрові призначення, руками несамостійного мера вирішує власні справи у тіні. Тоді як діючий мер несе відповідальність і стоїчно приймає удари. Золотий ланцюг багато важить, але це ланцюг. Духовному спадкоємцю Миколи Трохимовича заздрити не потрібно. Федорук не з тих політиків, які залишають спадкоємців. Корупційна освіта чи освічена корупція? Управління освіти Чернівецької міської ради під керівництвом Сергія Мартинюка в котрий раз вляпалось у фінансову аферу. Цього разу на кону неправомірна розтрата 900 тисяч гривень з міського бюджету на користь приватних орендарів у сфері дитячого харчування. Міська влада перейнялась інтересами бізнесу і почала покривати рахунки за електроенергію наближених приватних підприємств коштами Чернівецької громади. Мільйоном більше, мільйоном менше. Головне, щоби зійшовся баланс. Правоохоронні органи в інтересах бізнесу проявляють не меншу чуйність, адже йдеться про освіту, дітей, найдорожче.
Вы что, переводили деньги в детские дома?
Угу. Да, дорогой зритель. Деточкин не брал себе денег. Он хоть и вор, но бескорыстный, честный человек.
Тож винні понесли відповідальність, адміністративну, звичайно. Догана на роботі і, можливо, невеликий штраф ціною в наш з вами мільйон. І це тоді, коли департамент освіти не з'ясував, куди поділись кількасот тисяч гривень, чи, як визнали самі чиновники, всі 1,5 мільйони індексації заробітних плат чернівецьких учителів.
Настільки мені відомо, індексація виплачена в повній мірі.
Усе для дітей, усе для освіти. З такими апетитами жертовності вчителів явно недостатньо, тож міський голова звернувся за пожертвами до батьків.
Ми можемо і зобов'язані, да? Ми ж говоримо, що у нас безкоштовна освіта. Ми зобов'язані фінансувати все в повному об'ємі.
Ну, давайте ж на реалії дивитись.
Чи то бажання, чи то коштів на дитячі майданчики теж не вистачає. Тому замість бюджету Олексій Павлович пропонує покладатись на чиєсь спонсорське плече.
Ну, так склалося вже історично, що у нас майданчики дитячі встановлюють в місті спонсори, меценати, мешканці за свої сили.
Одним словом, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. От тільки зниклого мільйона шкода. Одного ясного дня пішов з бюджету і не повернувся. Зате обов'язково повернемось ми.